Це Даринка, їй всього шість, але як поводитися на сцені, вона знає на всі сто.
Я виходжу з тої сторони, я встала, віддала і показала так, а далі на себе. Зробила крок поворот, забирала, пішла туди, показала клас.
На фестивалі краси і талантів «Перлинка Рівного-дві тисячі шістнадцять» Даринка Кушнірук представляла одяг торгової марки «Голді Льонокомбінат». Мама дівчинки розповідає, що з вибором образу юній моделі допомогли працівники лідера текстильної промисловості України. На Рівненському льонокомбінаті їх радо зустріли, показали асортимент та підібрали найбільш підходящий варіант.
Нас зустріли привітливі дівчата, які нам допомогли з вибором одягу. Там дуже великий асортимент. От, ми довго вагалися, чи вдягати такий більш спортивний стиль, чи класичний стиль, але все ж таки е, вирішили вибрати футболку, надрукувати з символікою льонокомбінату.
Справді, у магазині Рівненського льонокомбінату представлена чимала колекція одягу для різних вікових категорій. Варто відмітити, що вітчизняний виробник, а це льонокомбінат, тримає свою марку та шиє дійсно якісну і, головне, за доступною ціною продукцію.
В нашому магазині представлений великий асортимент літнього одягу: спіднички, сукні, футболочки, так само в чоловічому шорти і футболки до найбільших розмірів. Учасниця конкурсу «Перлинка Рівного», аби представити Рівненський льонокомбінат, демонструвала літню колекцію дитячого одягу.
І дівчинка, і мама залишилися задоволені, адже з допомогою Рівненського льонокомбінату їм створили чудовий образ. До слова, Світлана Кушнірук, мама учасниці, зазначила, що часто купує одяг як для малечі, так і для всієї сім'ї саме торгової марки «Голді Льонокомбінат».
Це дуже велике, якби, підприємство для нашого невеличкого містечка. Ми дуже там часто його відвідаємо, міряємось, купуємо речі. От, і задоволені, і якби щасливі, що ми презентуємо саме їх. Ми отримали від льонокомбінату велику підтримку, за те, що ми їм дякуємо.